Вітаю, друзі! З вами програма «Майдан ТБ». Ми говоримо про найактуальніші події у нашій країні. До нас у гості завітала політолог, кандидат філософських наук Олександра Решмеділова.
Вітаю вас.
Вітаю вас. Мабуть, найактуальніша подія на сьогодні – це страйк шахтарів. Е, є інформація, що вже колона пішла до Кабінету міністрів. Е, розкажіть, будь ласка, як, на вашу думку, е, яким, до чого це призведе, яким чином е, можна завершити е, цей страйк?
Справа в тому, що з тих подій, які вже є, можна чітко зробити висновки, що, в принципі, влада максимально не хоче ну, нести відповідальності. Ми вже бачимо кругові такі поруки. Президент відправляє до Кабміну, Кабмін зазначає, що, в принципі, рішення не приймаються через певні рішення Ради, тобто вони постійно по колу перекладають відповідальність на інші органи і таким чином лише затягується ситуація.
Угу.
А яка може бути поведінка безпосередньо шахтарів?
Угу.
Зрозуміло, що люди невдоволені через те, що є невиплати, через те, що галузь взагалі в аварійному стані, через те, що не зрозуміло, що буде далі, чи буде взагалі розвиток е, вугільної промисловості в країні.
Угу.
Ми чітко видно вже на сьогодні, що, в принципі, Україна від змішаного типу, ну, аграрно-промислового переходить більше до аграрної такої, скажімо так, стратегічної лінії, якщо це взагалі можна сказати, тому що е, головна така тенденція: Україна перестала вибудовувати якісь стратегічні бачення розвитку країни, і таким чином взагалі не зрозуміло, що ми будемо мати, ну, на наступний рік, там, через два, три, п'ять, десять, взагалі яку ми будуємо країну, незалежно від того, яка політична сила приходить до влади.
Угу. Угу. Угу.
Це головна проблема. Проте, е, скажімо так, зменшення навантаження промислового в країні видно через те, що е, події е, на Сході розвертаються.
Угу.
Це такий, в принципі, промисловий регіон країни.
Угу.
Там, ну, зрозуміло, військові дії, там е, перерозподіл капіталів між олігархами, там вивезення великих потужностей е, в, в країну-агресора.
Угу.
Просто багато промислових потужностей, скажімо так, згорнуто. І незрозуміло, чи будуть вони ще актуальні через якийсь проміжок часу, і взагалі, чи можливо буде їх запустити.
Угу.
Тому що ми знаємо, що, в принципі, промисловість в країні, вона така застаріла.
Угу.
І чи буде вона взагалі мати якусь актуальність там через якийсь проміжок часу, це величезне питання. А ось чи витягне економіку країни лише аграрний сектор, це так само, ну, питання ще найбільш риторичне, ніж те, що буде з вугільною промисловістю.
Угу. Там заборгованість по заробітних платах близько чотирьохсот мільйонів гривень, так, триста ніби вже перераховано, сто мільйонів очікується в травні. Але чому ці перерахування тягнули до того моменту, коли шахтарі вийдуть на страйк, на мітинг? Чому не виплачувалися одразу, якщо вони є?
Ну, справа в тому, що е, ситуація критична з шахтарями вже не перший раз.
І вони вже зазначали про те, що в них і заборгованості. Тобто така ситуація, вона постійно з'являється. Це було наприкінці року, якось вчасно, можна сказати так, відреагували, пообіцяли, що будуть виплати, щось там. Арсеній Петрович зазначав, що ситуація вирішується. Ось вона так вирішувалася за того, що затягнули вже досить масово.
Угу.
Справа в тому, чи підтягнеться за шахтарями інші верстви соціальні в країні. Справа в тому, що соціальне невдоволення досить високе.
Угу.
Крім, ну, скажімо, вузькоспеціалізованої галузі вугільної, проблеми є майже з усією соціалкою. І якщо невірно зараз вирішити ситуацію з шахтарям, невчасно, не знайти конструктивний діалог, перекидаючи цю відповідальність ну, на, на інших, або, ну, якщо не, ну, ми бачимо, що колективну відповідальність в країні взагалі не несуть. Це чітко видно з, з е, вектору коаліційного, так?
Угу. Угу.
Ну, тобто всі – це ніхто.
Угу.
Та ж сама, в принципі, ситуація, коли ми кажемо про Кабмін. Хто несе відповідальність в Кабміні? В них немає колективної, вони постійно кажуть, що мають внести персональну відповідальність за своє міністерство, за свої там відомчі якісь там <clears throat> моменти. Загалом Кабмін у нас рідко несе відповідальність.
Угу.
Так само ми бачимо, що якщо персонально є е, запит е, у страйкуючих до якоїсь там е, гілки влади, зазвичай що потрібно зробити? Сказати, що ми не, ну, ми не винні, давайте ще поспілкуйтеся з нашими там колегами. Так, законодавці перекладають е, там, на уряд, уряд, там, скажімо, йдемо в суд, і постійно буде замкнене таке коло.
Угу.
І, і...
Ну, у шахтарів конкретно до Демчишина претензії.
Зрозуміло. Щодо Демчишина. Зрозумійте, ситуація в Кабміні, вона досить складна, тому що ми вже бачимо певне протистояння між президентом і Кабміном, і взагалі коаліційні ці такі е, незрозумілі там, е, ну, скажімо так, не сварки, а перетягування канату.
Угу. Угу.
Якщо ну, буде хоч якісь е, нові е, призначення або е, якісь гучні такі ситуації, як, ну, безпосередньо з паном Демчишином, це буде говорити, що Кабмін не монолітний і його можна буде надалі розхитувати.
Угу.
Якщо будуть розхитати саме Кабмін, то ми будемо мати ситуацію саме заміни або е, якоїсь е, такої локальної заміни певних е, міністрів, або будемо взагалі мати справу з заміною усього Кабміну.
Угу.
Якщо цього не станеться і Кабмін встоїть, ми тоді бачимо, що в нас нестабільна коаліція.
Угу.
Якщо не буде стабільної коаліції, в нас розпадається коаліція, або буде створена нова ситуаційна якась більшість, або ми будемо знову мати перевибори і такий кругово, ну, кругообіг.
Ну, Яценюк вже тисне е, на, на Демчишина щодо реформ. Да, так, да, давай що, що, щось розказуй людям. Е, до чого це призведе?
Зрозуміло, що, в принципі, діалог будуть вибудовувати довше, швидше. Він буде, він має бути, тому що потрібно ситуацію заспокоювати.
Угу.
Зрозуміло, що і так само шахтарі будуть лише Посилювати свої позиції, тому що вони мають донести, і, ну, в принципі, протести будуть досить гучні.
Угу.
А справа в тому, чи приєднаються до цих протестів інші верстви, ну, невдоволені або, в принципі, такі, які думали, що їм робити.
Угу. Угу.
Це так само такий показник досить важливий. А інше – це наскільки зможе Яценюк втримати кермо. І наскільки він зможе показати, що якщо в нас є критична ситуація, це не обов'язково має бути відставка міністра, можуть бути інші шляхи вирішення проблеми.
Угу. Угу. Угу.
Ось якщо будуть інші шляхи вирішення проблеми, і вони зможуть, тому що, не зрозумієте, перший буде Демчишин, перший пішов. За Демчишином буде другий, третій, п'ятий, і, а можливо і сам Яценюк, тому що, в принципі, на ньому лежить персональна відповідальність за
Так, а страйкуючих яке рішення взагалі задовільнить? Тобто просто виплата заборгованості їх задовільнить, чи зняття Демчишина – це є мета їх е- мітингу?
Вже чітко було заявлено, що, в принципі, Демчишина ніхто знімати, ну, не хоче.
Угу.
Це була позиція влади. А, означає, що своїх ми не здаємо, так?
Угу.
А, ну, шахтарі, ми бачимо, лише, ну, зростає питання. Будемо дивитися, вже є, було заявлено в Верховній Раді, пан Каплін заявив, що потрібно робити там, консен, ну, консультаційний якийсь осередок у Верховній Раді, йти, ну, виходити, спілкуватися, потрібно робити там трансляції, все інше.
Угу.
Ми ж бачимо, що, по-перше, шахтарі страйкують не лише там під апаратом президента або а, там, під Кабміном, вони мігруючі в нас там, там під Верховною Радою, вони так в Печерськ е, зайняли.
Угу. Угу.
Це означає, що якщо вже декілька стратегічних будівель і величезна кількість скупчення е, людей, як вони себе будуть далі поводити?
Угу.
У нас же дуже досить гарний, е, скажімо так, досвід проведення будь-яких там майданів.
Угу.
Що буде далі?
Угу.
Навіщо? Як їх будуть розставляти? Як будуть реагувати спе- спецслужби?
Просто це поки що локальна пожежа, але якщо вона перекинеться на інші соціальні групи, то може бути вибух.
Будь-які невірні, е, будь-які невірні вирішення цієї проблеми, або, наприклад, досить силовий розгін страйкуючих. Це мінус.
Не дай Бог, да.
Не дай Бог. Або, навпаки, скупчення людей в, в районі Маріїнського там палацу. Ну, не дай Боже. Якщо взагалі вони будуть розтягувати, може вони, ну, сконцентруються, наприклад, і будуть лише персонально спілкуватися лише з Кабміном і відійдуть саме від е, президента, тому що, в принципі, там було зазначено чітко, представники Петра Олексійовича сказали, що вони будуть робити все, щоб знайти конструктивний діалог з Кабінетом міністрів.
Угу.
Тобто свою, свою таку допомогу вони, принаймні, скажімо так, такий дозвіл на те, що має бути знайдений компроміс в цьому питанні.
Угу. Угу.
Зрозуміло, Верховна Рада так само вже показала, що вони, в принципі, готові йти е, і спілкуватися, і шукати цей спільний знаменник.
Угу.
Ось далі будемо дивитися, що буде робити Кабмін. Справа в тому, що ми, е, це така гучна подія, це таке повернення, в принципі, до дев'яностих, так, ну, голодних наших дев'яностих.
Угу. Угу.
Е, ось будемо, ну, в принципі, дивитися, тому що в нас проблема, ну, головна, що крім шахтарів, є й інші верстви населення, які, в принципі, а, можуть бути в будь-який момент, е, така легкозаймиста в нас є субстанція, яка може бути в будь-який момент зрушена.
Угу.
А хто в цьому буде зацікавлений, це вже інше.
Просто такі страйки – це так само платформа хороша для провокацій зі сторони тих, хто в цьому зацікавлений.
Зрозуміло. Справа в тому, що це не лише... Ну, див- дивіться, в нас ми вже постійно кажемо, що в нас там гібридна війна в різних площинах, е, і про інформаційну війну всі до- до- досить вже обізнані.
Угу.
Е, вже почалися закиди щодо, наприклад, хто стоїть за цими протестами. Бо в нас за- зазвичай хтось за чимось стоїть, так? У нас або е, прийнято казати, що або там у нас агенти всі е, різних <laughs> зацікавлених сторін, а, або в нас якісь оліг- олігархічні е, групи.
Угу. Угу.
Ну, зрозуміло, що взагалі енергетика – це досить е, смачний такий шматок, який постійно буде хтось за нього там гристися.
Угу.
А х- хто буде мати, е, в принципі, важелі впливу в цій сфері? Зроз-, ну, зрозуміло, що той буде і, в принципі, заправляти і музику е, е, грати. Що буде далі? Е, в нас е, чітко видно, що вугільна промисловість на сьогоднішній, ну вже така тенденція, вона не, пер-, ну, не перший рік, іде до згортання.
Угу.
Постійно кажуть, що, по-, ну, ну там не кажучи вже від копанок, так, нелегального вибуту, видобутку. Е, починає, в цій сфері е, гучні скандали були ще починаючи від закупівлі е, вугілля в інших країнах, наскільки, ну, тендерів, наскільки прозорі схеми.
Угу.
З цією галуззю постійно буде щось відбуватися, вона гучна, і це такі постійно, знаєте, кл-, буду тоді забивати клин, тому що від нього йдуть досить цікаві ем, положення.
Угу. Як буде вирішувати ситуація, наприклад, наприкінці дві тисячі чотирнадцятого пан Ярема заявив, що купувати у агресора вугілля – це злочин. На початку, чи бер... а, наприкінці березня Демчишин каже, що ми будемо закуповувати вугілля в Д Н Р, Л Н Р. Ну, тобто, ти, я, я, як таке питання взагалі там постало?
Ну, дивіться, зрозу-, щоб зрозуміти, як буде взагалі вирішуватись питання в енергетиці, крім вугілля, давайте відійдемо, подивимось на газ.
Угу.
Ну, тобто вугілля у агресора закупати не можна, а газ можна. Так? Ну, тобто, ну, ну, це ж, в принципі, однакові речі. Якщо ми не ведемо торгівлю з агресором, то ми її не ведемо в усіх напрямках. Якщо ми почали шукати діалог і будемо все ж таки виходити, тому що війна все одно вічно не буде. І нам якось потрібно а, вибудовувати наші економічні відносини з нашим сусідом, нехай він навіть і агресор. Що ми будемо робити далі?
Угу.
А, лише принципова така позиція з вугіллям, чи це, ну, взагалі, а торгівлю ми будемо вести, а ми що, не, ну, не ведемо там експорт, або ми щось нам не купуємо в, в, в Російській Федерації.
Угу.
В принципі, відносини, вони погіршилися, але вони не розірвані. Тому, якщо це, в принципі, е, ну, така ситуація, що можна її вирішувати компромісом, то її треба шукати.
Так, а це правильно чи неправильно, на вашу думку, що, ну, економічні угоди з агресором діють?
Війна взагалі, вона змінюється кожну, ну, ситуація змінюється, в принципі, ну, якщо не погодинно, то вже навіть по секунду.
Угу. Угу.
І е, ми бачимо, що шалені збитки в країні. І від того, що вже затягнуті паски вже настільки сильно, що якщо їх ще більше затягувати, в принципі, можливо, що саме е, країна і люди, суспільство може вже і не витримати.
Угу.
Ми вже в боргах, ну, ну, до, ну, по самі вже, ну, <laughs> куди ще далі.
По, по самі, да.
Ось і питання, що нам, в нас стоїть просто питання виживання. Бо є е, ситуація, коли ти можеш ще нав'язувати якусь там свою позицію, вона дуже принципова.
Угу.
А вже коли в тебе ситуація, ну, вижити чи не вижити, тоді вже шукаються навіть невигідні рішення, а, можливо, там, ну, першочергові, проте вони дають а, можливість там забезпечення, ну, теплом. Зрозумійте, якщо Україна буде не лише голодна, а ще й холодна, ну, то невдоволення ось тих, про які ми казали, там, то не лише шахтарі повиходять, повиходять вже всі.
Угу. Тобто моральна складова там, та принципи не мають грати роль в такій ситуації.
Мають грати здоровий глузд, тому що в нас досить часто ми нав'язуємо свої принципові позиції вже тоді, коли вони не є досить актуальними.
Угу. Угу.
Зрозуміло, що йде війна, зрозуміло, що є країна-агресор. Проте в нас ну, ситуацій абсурдних, коли здоровий глузд відключається, ну, їх досить багато.
Угу.
Або рішення приймається вже тоді, коли вже всім все одно, або вже тоді, коли перейшли критичну точку. Ось не потрібно доводити до критичної маси. Якщо вчасно приймається рішення, зрозуміле, воно мотивоване, його нормально сприймає адекватно суспільство, то добре.
Угу.
А якщо вже дотягли до того, що вже там, знаєте, кажуть, що давайте ми вам помажемо з зеленкою, а там вже ампутація потрібна, знаєте, то тоді вже, ну, ну, вчасно і здоровий глузд.
Угу. Угу.
Ось цього зазвичай не вистачає.
Пан президент зараз у відрядженні у Франції, і це якраз співпало з, зі страйком шахтарів. Як на вашу думку, співпадіння?
Справа в тому, що тенденція в наших грантів відлучатися в дуже важливі відрядження в часи, коли в нас нестабільна ситуація, це робив нас і Ющенко, це робив нас і пан Янукович.
Угу.
Ну, скажімо так, такі моменти є. Це як запасний такий е, аеродром на випадок, а що ж станеться, як, <laughs> як реагувати.
Угу. Угу.
Краще бути, е, ну, можливо, справа в тому, що е, Петро Олексійович вирішує досить важливі питання. Ми знаємо, що там ідуть переговорні моменти щодо постачання е, вертольотів, так, там, і інших, е, ніби навіть домовились, і про Містралі, і інші моменти.
Угу. І ніби навіть домовились.
Тобто переговорний процес, він ефективний. Щодо пана президента, ми знаємо, що найбільш сильною стороною Петра Олексійовича це є дипломатичні відносини.
Угу.
Він найбільш сильний і може бути найбільш ефективний для країни саме в цій площині. Ну я за ефективність. Нехай він краще буде вести ефективні перемовини за кордоном на міжнародній там арені, ніж, наприклад, він буде на місці, але неефективно виконувати тут, скажімо так, якісь локальні проблеми. Їх є кому вирішувати, потрібно, зрозуміло, що, в принципі, головні там претензії навіть на сьогодні від страйкуючих не безпосередньо до президента, а там більше все ж таки до виконавчої гілки влади, нехай вони, в принципі, і вирішують.
Угу. Так, а Яценюк готовий взяти на себе відповідальність за, за те, що зараз відбувається в країні?
Ну, це безпосередньо вже питання до Арсенія Петровича. Готовий він чи не готовий. Можна буде казати лише про те, якщо він справиться, то це лише посилить його позиції в подальшому протистоянні, а хто ж в нас, в принципі, буде вже між президентом і прем'єром, все одно вже є така заділ на президентські вибори на майбутнє. Вони будуть все одно показувати, хто з них найбільш ефективний для країни, хто зробив найбільше досягнень, реформ, там, всього, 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 втримав ситуацію.
А якщо не справиться?
А якщо не справиться, лише, лише тільки в мінус, скажімо так, розчарування певне, і в, якщо це брати, наприклад, сили, які представляють президент, це найбільш, ну, такі сильні гравці на сьогодні.
Угу. Угу.
І в Народного фронту, і в Б П П так само рейтинги досить впали. Певне таке розчарування, ось та ейфорія після Майдану, яка була, вона проходить. Люди починають розуміти, що, в принципі, не лише там відданість справі, так, або там гідність духу, а ще якісь там, в принципі, справ...
Реформи.
реформи, які ми, ну, <laughs> які ми бачимо або не бачимо, вони є визначальними. Тому будемо дивитися. Справа в тому, що ці обидві сили, вони досить персоналізовані.
Угу.
Так? Їх пов'язують безпосередньо з діяльністю прем'єр-міністра. Це сила президента і сила прем'єра. Їх можна так поділити, тому що це не якась там ідеологічна складова або не якийсь там економічний курс, який дотримується політична сила незалежно від того, хто а, на чолі. В принципі, в нас є така тенденція на сьогодні лідерські партії. Партії одного лідера, іменні.
Угу.
Ми бачимо блок Петра Порошенка, блок Юлії Тимошенко, радикальна партія Олега Ляшка.
Так. Угу. Олега Ляшка. Угу.
Ну, тобто, <laughs> якщо не було б Ляшка, можливо, не було б радикальної партії. Так? Тобто, або без Ляшка не буде такої гучної партії.
Угу.
Таким чином ми бачимо, що саме дивимося за саме діями ось цих лідерів, і від того буде, в принципі, і рейтинги їхніх сил. Це така основна.
Так, а, а відсутність реформ — це взагалі, ну, до кого питання? Це до всіх питання? Тобто ніхто за це не відповідає і, і ні, ні з кого спитати, пройшов рік, близько, да, року, а реформ жодних, про які заявляли.
Ну, дивіться, в деяких площинах. Перше, реформи з'являлися, потрібні були, до них був запит українців, так, ми хочемо жити в оновленій країні за новими правилами.
Mm.
Ну,
Ну і нам відповіли, окей, давайте.
так, тобто буде безпосередня відповідальність перед народом, так, або буде зміна в політичній площині через переобрання знову там вибори, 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 ми будемо все одно в правовій площині, в політичній, або ми будемо мати постійний кругообіг майданів через те, що є невдоволення соціальне, яке швидко не вирішується.
Mm-hmm.
Справа в тому, що реформи вони взагалі швидко не проходять.
А, українці все чекають не на сьогодні, навіть на вчора.
Угу.
Давайте вже потрібно, ну вже, ну вже дуже потрібно. А ще, ну, і не збиралися починати думати про те, що потрібно щось робити.
Угу.
Ось така ситуація. А щодо, наприклад, ем, е, наших зобов'язань перед е, Європейським е, Союзом, перед нашими е, західними кредиторами, м, ну, на сьогоднішній день маємо тенденцію, що, в принципі, Європа е, зі скрипом е, з- в зубах, а проте згодна з тим, що щось відповід-, ну, відбувається.
Угу. Угу.
А, такі е, загальні, скажімо так, відомість того, що ми щось робимо, ми робимо. Тому що є е, м, переговорний процес, нам надають наступні кредити, нам надають вже інвестиції, є проекти. А, крім, а, ми знаємо, що там і Вишеградська четвірка погодилась дати гроші, і там джі сім, і а, Ангела Меркель, і поляки. Ну, щось відбувається. Тобто якісь позитивні зрушення, ну, їх не констатувати не можна. Про те, щоб сказати, що в нас вже все добре і все спрацює, і все вже процес почався, його ще, в принципі, немає, тим паче, що деякі реформи, які за-, заявлені як базові реформи для країни, можливо, в час війни, ну, по-перше, важко реалізувати, а по-друге, чи потрібно.
Угу.
Там є декілька е, проблем, тому що, наприклад, там, а, виборча реформа, вона нам, ну, там, е, реформування законодавства досить, дуже потрібно, не відбувається. А, наприклад, якісь там моменти, які заявлені, наприклад, та ж сама децентралізація в часи а, війни. Ну, це, скажімо так, важко зробити і ще не зрозуміло, які це буде мати наслідки. Про це заявлена як стратегічна реформа, і в цьому напрямку щось там відбувається. Ну, ось ми і, і питання, що в нас першочергове?
Угу.
Наприклад, для того, щоб врегулювати ситуацію на Донбасі, потрібно провести там вибори. За якими правилами будуть проводити, хто їх буде проводити, як забезпечити все.
Угу.
Так само вже до місцевих залишилося там, ну, всього нічого, а там ще питань більше, ніж відповідей. За якими будуть правилами проводитись, як, хто, що. Ну, тобто, е, в нас ситуація постійної невизначеності. Ось це і людей відлякує, і, в принципі, з політиків знімає відповідальність, тому що коли так все незрозуміло, немає чітких правил гри, то можна, в принципі, і порушувати все на світі. Ну, ось так і граємо.
Так граємо, так і живемо. Олександра, я вам дякую за участь в програмі. Я нагадаю, що у нас у студії була політолог та кандидат філософських наук Олександра Решмеділова. А перед паузою у мене оголошення, і нам передав привіт з Гімалаїв керівник проєкту «Майдан ТБ» Валентин Васильович Щербачов. Його експедиція підходить до завершення. Він говорить про те, що були підкорені вершини українського футболу та вершини справжніх героїв України, таким чином їх назвали. На наступному тижні вже Валентин Васильович повернеться до Києва та буде працювати у студії «Майдан ТБ» та більш широко розповість про свою експедицію. Після невеличкої паузи дивіться продовження програми «Майдан ТБ» з іншим гостем.